У зв'язку із ситуацією, що склалася внаслідок непроведення видатків через органи державного казначейства, депутати Калуської міської ради зібралися на позачергову сесію, аби розглянути звернення до прем'єр-міністра України Миколи Азарова щодо забезпечення державного фінансування делегованих повноважень. Низку важливих для міста питань розглянули народні обранці у пункті «Різне».
У пункті «Різне», що традиційно передував розгляду основних питань порядку денного, у якому цього разу значилось лише одне, на сесії розглянули ряд депутатських звернень, серед яких актуально прозвучали наведення порядку на земельній ділянці вулиці Січових Стрільців, де усе поросло чагарниками, виділення коштів із депутатського фонду для потреб дитсадка «Золотий ключик», ремонт доріг, скарга на цілодобове порушення громадського порядку у одній із крамниць міста, що в провулку Шкільному, де прозвучало депутатське прохання – слід встановити цілодобову варту, бо тут, мовляв, діються непристойні речі – пиятика, хуліганство, розпуста. Депутати вирішили вжити заходів, прийнявши, так би мовити, останнє попередження, звертаючись до усіх компетентних інстанцій міста, щоб припинити порушення. Відтак обговорили основну тему, власне, задля якої й зібралися. Міський голова акцентував увагу на проблемі блокування рахунків казначейством. Проте, як емоційно висловився, суть проблеми набагато глибинніша.
Напевно, нас, як і в всіх містах, не може турбувати ситуація із фінансуванням більшості програм. А особливо це в дійсності прикро, коли, маючи кошти і проводячи ті кошти, ти не можеш фінансувати програми. Звичайно, у нас ці проблеми є, але я повинен сказати, у мене немає зауважень до казначейства. Жодних. Найменших. Бо проблема не в казначействі. Проблема в Кабінеті міністрів України, проблема в доходах і податковій службі, проблема в Міністерстві фінансів, проблема в Міністерстві промислової політики і проблема в Міністерстві економіки. Але ніяк не в казначействі.
Ігор Насалик обурювався, що доведені до виконання показники бюджету нереальні, тим паче ніхто не враховує, що цьогоріч зупинена робота підприємства «Карпатнафтохім». Присутня на сесії директор департаменту фінансів облдержадміністрації Галина Карп в свою чергу прокоментувала питання, яке вже набуло у залі яскравого емоційного забарвлення.
Виходячи з фінансових нормативів бюджетної забезпеченості, які на сьогодні є в державі. По освіті це один учень, по охороні здоров'я на одного жителя і по культурі також на одного жителя. Виходячи з цього, сформований бюджет всіх 791 бюджету в Україні, який має держава прямі міжбюджетні стосунки, також і бюджет міста Калуш. Тобто на 1 січня міський бюджет міста Калуша повністю розрахувався з боргами по заробітній платі завдяки отриманій цій допомозі, яка надійшла у 2012 році.
Щодо ситуації, яка є на сьогодні. <clears throat> Захищені статті, Ігор Степанович, ви це підтвердите, фінансуються Державним казначейством України в повному обсязі. А захищені статті – це зарплата, нарахування на зарплату, харчування, медикаменти і трансферти населенню, тобто допомоги малозабезпеченим сім'ям і іншій категорії населення. У нас сьогодні є проблема із незабезпеченістю, як і в минулому році до кінця поточного року видатками на заробітну плату. З цією метою відбулася зустріч у Міністерстві фінансів України першого заступника Плав'юка і мною також, де підписано протокольне рішення, яким вказано, що за підсумками півроку бюджет буде переглянуто. Щодо дохідної частини бюджету, я згідна з вами, що по міському бюджету Калушу вона завищена, оскільки не враховано призупинку роботи Карпат Нафтохіму. На жаль, формування бюджету по дохідній частині також не йде від з врахуванням тих змін, які відбуваються в поточному році, а виходячи з індексу податкоспроможності за три попередні роки, ви також це знаєте, Ігор Степановичу. Для того, щоб нівелювати ці ризики, є такий механізм, як середньострокова позика, яку ви і оформляєте цього року, і яку ви погашали за відповідні періоди минулих років. Що стосується бюджету слідуючого року, 2014 року, я вгадаю, що всі ці прорахунки будуть враховані Мінфіном, відповідне звернення з цього приводу ми вже написали.
Депутати і міський голова ще довго не відпускали доповідача із трибуни, спрямовуючи низку запитань. Заслухали й представника обласного казначейства. В результаті, керуючись статтею 9 Європейської хартії, законом України про місцеве самоврядування, депутати одноголосно прийняли звернення до прем'єр-міністра України із відповідним рішенням направити його адресату невідкладно, виконавчим органам міської ради виконувати делеговані повноваження у межах їхнього фінансування, повторно звернутися до народного депутата України Ольги Сікори стосовно необхідності розроблення та внесення у Верховну Раду України законопроекту, який встановлював би механізм детальної реалізації правових гарантій фінансового забезпечення делегованих місцевому самоврядуванню державних повноважень.